Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. Як ваші справи, як діла? Тому що у мене для вас радісна новина, адже сьогодні, нарешті прийшли результати тестів по Leben in Deutschland. Прийшов такий великий конверт.
Ну, я такий дивлюся на конверті, хто відправник, і там написано БАМФ.
То це результати тестів. Коротше, розпаковую я такий конверт і читаю, що так і так, шановний хер Антоненко, от, вітаємо вас з успішною здачею іспитів і отриманням рівня B1. Також бажаємо вам подальших успіхів в інтеграції і подальшому трудоустройству в Німеччині. Типа, не стісняйтесь, звертайтесь у джоб-центр, він вам допоможе з пошуком відповідних вакансій. Вот. Тобто можете мене привітати вже, повноцінний у мене сертифікат рівня B1, і це дуже круто. Ставимо лайк, звісно, цьому відео, підписуємося на канал, друзі, і пишемо коментарі. Вот, можете задавати питання, які вас цікавлять. Кроме того, я ж закінчив ще одні курси, коучинг так званий, тобто, знов таки від джоб-центра направили мене там при нашій же школі BFZ, вчили писати Bewerbungen, тобто це якби рекомендательне сопроводительне письмо до Lebenslaufa, до резюме, да? Вчили писати Lebenslauf. Вот. Ну і дещо така мотиваційна, психологічна штука була. Тренували Gespräch, тобто співбесіди, да? Вот, якби, ну, моделірували ситуацію, що запросили мене на співбесіду на фірму вже, і я непосредственно спілкувався з працедавцем. Кроме того, училися розсилати Bewerbungen, тобто як це відбувається, як пишеться сопроводіловка, ну, вся оця кухня. От, помимо цього, днями був в джоб-центрі, визивали мене на термін, побесідував з Berater ом, дала мені вже вакансії, і я вже навіть розіслав туди Bewerbungen. Поки що чекаю на відповідь, чи буде відповідь, чи не буде, час покаже. Ну, отакі в мене новини, друзі. Якщо вам понравилось це відео, сподобалось, поставте йому, звісно, лайк, звісно. Підпишіться на канал, напишіть коменти, які у вас ще є питання, можливо, які є коментарі. Все пишіть, я всі коментарі читаю, на все відповідаю. Так що, будь ласка.
Чекаю на ваші коментарі, зауваження, пропозиції і так далі, друзі, так далі, тому подібне. Ну а з вами був я, Олексій. Всім всього найкращого. Тут трохи такий вітерець задуває, не знаю, як мене чутно, але надіюсь, що чутно. Всім всього найкращого і чус!